Сегодняшний день мы проведем в компании замечательного человека Анатолия Мечкалова, председателя э, Компаниевского районного э, э, совета Украинского общества охотников и рыболовов. Э, По его приглашению мы снова в этом районе. Мы с Анатолием уже встречались на охотах, если помните, э, пару охот на зайцев мы отохотились вместе с Анатолием. И закрытие охоты на фазана мы тоже провели в охотугодьях, возглавляемых э, Анатолием Мечкаловым. Сегодня э, мы на охоте на лиса. Нам помогать будут собаки. Поохотимся, поговорим, проведем день. Здравствуйте. Ну, общий охотничий сезон уже закрыт.
Так.
Закрыт. Значит, стрелять, э, охотники уже многие перечислили ружья, попрятали по сейфам и так далее. А мы же продолжаем охоту на лису. На лису э, санострел э, до первого, э, до первого марта. Э, Второй вопрос меня интересует и, наверное, интересует всех э, охотников, которые смотрят нашу программу. А кто же может принять участие в этой охоте? Это элитная охота, приглашает кого-то специальных э, охотников или э, какие-то другие, другие критерии для отбора охотников для участия в этой охоте?
Ні, в основному, значить, для, ци- для цього полювання ми е, привлек- привлікаємо мисливців, які мають е, мисливських собак породи е, руська гонча, е, естонська гонча. Ну, ті, ті собаки, які можуть гнати лиса, тому що без цих собак ми нічого не зробимо, одні мисливці. І мисливці, які там, допустим, є із стажем, які влучно стріляють, акти- активні, активні мисливці, да, які проявляють інтерес.
Активные, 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 да, активные, да, да, які проявляют интерес к жизни хозяйства, то трудовое участие проходят.
Так, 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 так.
Тут ж мы бачили, сколько кормушек по этим, по камышу насыпанных, это тоже де- дело их рук.
Є їх вклад.
Да, их вклад <laughs> в развитие э, мисливського господарства Компанейского района.
Мисливського господарства району. Так, так. Бери, бери з собою пару чоловік, ти, і я пару чоловік. А останні хай на туди, на, на, на те їдуть, на, на ту сторону. То це, як, порода називається як?
Англо-руська гонча.
Да.
Возраст вісім років. Буде четвертого квітня.
Росла вежловка.
Я, який принцип полювання на неї?
Принцип полювання: собака знаходить слід і віддає голос по сліду, і звір убігає, і виходить гон собаки. Вона гона по сліду.
Красногони на лисицю, да?
Да.
Е, первоначально вони виведені були для чого? Для полювання на зайця, на лисицю в лісі, в полі, да?
Да. І на, і на вовка теж.
Уже тут, уже тут у нас, вже тут у нас кулібини почали заганяти її в очерет, привчати до очерету, щоб вона гнала тільки там. Коли вона виходить в поле, ми починаємо на неї кричати, запихати назад.
Ну це ж не всі там. Вона в мене і в полі робить. Я не допускаю.
Собака універсал.
Зараз ми заходимо на очеретик. Хлопці запустять собачок. І подивимося, що вони покажуть. Якщо лисичка є, то гон буде. Якщо немає, значить холосто. Ну, будемо надіятися, що на богиня охоти дасть полювання і у нас все буде добре. Собачки шукають лисичку, а піднімають фазана і зайчика. Це теж добре. Значить, в угіддях дичина є. Оце, що ми купляємо в магазинах, вішенка, вона живе так, чи росте також в дикій природі, ось на сухому дереві її цілий ряд. Якби ми прийшли сюди трошки раніше, хоча б місяць назад, то ми могли ще і нарізати вішенки і вдома полакомитися вечором оцим вкусним грибом. Ну, ми вже спізнилися, воно вже перемерше. Пожалуйста.
Угу.
Який хороший гриб. І не треба купляти у магазинах. А ось о, іди глянь, що робиться. Це ж гльот, дерево називається гльот, да? Що, що птички натоптали гльодом, що куничка може його їсти так само. Геть обнесли, і що все в слідах, чим питається зимою птиці, куниці, фазан той самий.
Ось все у слідах білки.
І куниця.
І куниця, да, і білка ось. Все стоптала білочка.
Білочка.
Наука каже, що білка робить до тисячі кладових. От одна білка, горішків там, оце ці штуки, робить до тисячі, до тисячі кладових.
А куничка за нею, бачиш?
Ну, да, знаходить тільки одну десяту частину того, що вона заховує. От там заховала горішок, там, там.
Десь тут, о, білочка пусти.
Ось о, слід куниці, а воно дирка. Туди і сюди ось. Ось. Ми її розриваємо. Ось, іди, дивись. Все. Слід, норка. І все сюди вона пішла. Трава повалена. Ось сюди. В неї тут, диви, який лаз під снігом, бач? Диви. Диви, і все винирнула. Мешкувала. Живе вона, ну, в селах, в старих заброшених домах, на чердаках може в людей жити. Потомство приводить теж, може в людей на горіщах проживати. Питається мишовидними гризунами, питається птицею, як та, що проживає в природі, так само той, що проживає в людей на хазяйстві, любить красти цеплят молодих хазяїнів, любить питатися медом, бджоли шукає дикі, любить на горіщах собирати у бабок, які сушать вишню, грушу, сливу, роблять сушку. Полюбляється куниця теж кам'яна на горіщах поласувати такими лакомими кусочками сливки чи грушки чи вишні. Ну і не пропускає по курятниках яєць, курей і всього остального. Ну, кажуть люди такі, всі, існує така типа байка, що куниця, яка проживає в когось у домоволодінні, то в цього хазяїна, де вона проживає, нічого не бере. Тільки по сусідам. Ну якщо вже потривожити цю куницю, цей хазяїн потривожить там чи потомство її унічтожить, то тоді вона носить. Вред такий цьому хазяїну, що в нього ще годів п'ять нічого не буде водитися. Ну це так люди кажуть, наукою це не підтверджено.
Це хорошо, коли в очереті немає сліда лисиці. Це значить те, що ми проводимо боротьбу із вредними хижаками, і на даний час тут нашим фазанам живеться вольготно. Цю тисячу га не перевищує одну і п'ять голови, голови, то це хорошо. А в нас сьогодні ми об'їхали, думаю, тисяч п'ять-шість, ну, площаді всеї. І там очерета виборочно брали, ні одної не знайшли. Це теж добре. Значить, у нас буде дичина, і фазани, і зайці, і все. Значить, для того, щоб водилися фазани і виживали в отакі скрутні часи зимові, у нас створюються там підкормлюючі площадки, де їх підкормлюють. Тут за цей участок відповідає Дмитренко Іван Іванович. Це людина, яка кожен день сюди приходить, засипає зерно, і ці фазани тут їдять.
Кормлю.
Іван Іванович, розкажіть, як ви засипаєте, що ви тут їм сипете?
Та що там розказувати? Все подряд, що є? Кукуруза, <laughs> пшениця, сорго, семечко, все їдять, отходи.
Ну, як, як часто ви це робите?
Кожний божий день.
Ну давайте пройдемо і подивимося, що тут робиться у нас з фазаном.
Давай.
Давай, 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 давай. Шукай, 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 шукай. Давай, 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 давай.
Значить, пройшли ми по балочці, де є е, підкормочна площадка для фазанів. Фазана ми тут підняли вдосталь. Е, підняли я п'ять петухів і щось е, около шести-семи курочок. Так? Да. Значить, вони розлетілися. Це говорить про те, що якщо є підкормочні площадки, якщо є кормушки в таку, в таку трудну пору для е, фазана, для куріпки, їх треба підкормлювати. Будемо підкормлювати, буде дичина. Е, і треба відстрілювати оцих хвостатих, хвостатих, або з гончаками, або з такими ось красавцями ягдтер'єрами, які, який його вигнав цього лиса сьогодні з нори, попрацювавши там минут п'ять-сім, він його випер з нори під вистріл власника. Це, значить, порода ягдтер'єр, виведений в Германії. Собака дуже хороша, працює по лисиці, по єноту, по борсуку. Злобна собака. Значить, її можна пускати і на кабана, тому що ці собаки на свинях просто катаються зверху, за гриву тримаються. Два тримає собаку за вухо, цей тримає собаку за гриву. І можна під, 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 підходити і цього кабана дорізати навіть ножом. Отакі в нас в районі є собаки.
Немецкий ягдтерьер – порода норных собак, выведена в Германии в тысяча девятьсот тридцатых годах. Немецкие охотничьи терьеры делятся на жесткошерстных и гладкошерстных, однако различаются они только по шерстному покрову. Масса от семи до десяти килограмм, высота в холке тридцать три — сорок сантиметров. По характеру немецкий ягдтерьер злобный к зверю и недостаточно приветливый к людям. У собаки этой породы очень тонкое чутье и безграничная отвага. Ее очень трудно чем-либо испугать. Должна проходить очень жесткую дрессировку, в противном случае может быть неконтролируема.
Значить, зараз проходимо до того чагарника. Значить, в тому чагарнику вже борсуча нора є декілька десятків років. І так само там рядышком є нори лисиці. Там підемо, підемо і провіримо. Є там лисиця в норі?
Через, через все поле туда проходим, да?
Да, да, да. Це лисича нора. Вона овальної форми, землі вигребно мало. Собачка вже агресивно настроєна, вже знає, що їй треба попрацювати, і вона зараз піде працювати.
Лисья нора — это как своеобразный подземный город со, со всевозможными лабиринтами, отходами от норками и так далее.
Да.
И получается, что еще кроме э, лисы в этой норе могут жить хорьки,
Соседи, да.
Криси, криси, да, да.
суслики, крысы, все кто угодно.
Суслики, суслики навряд ли, криси можуть.
Э, ну, суслик — это котлета, может быть, такая вот <laughs> постоянно действующая.
Да, да, да. Може бути, що е, е, нори складаються, допустим, там із два-три етажа, правильно?
Сужение.
Яруса, да.
Да. От може бути, що нижній ярус, а тут є отдушина. От він цю отдушину чує, дирочку таку, а вона може аж в нижньому ярусі сидіти. І він це розгрібає. Лисиця старається сама нори не робити. А десь борсука одвоювати, да.
Занимает, да?
Починає гадить рядом там. Якщо в бур...
Выж-, выживать.
да, якщо в борсука туалети, вирива...
Да, барсук же ж, э, чистоплотное животное, все выносит за пределы, это лиса ему гадит для того, чтобы э, барсук не смог дальше там дышать и сказал: я пойду себе новую норку сделаю, да?
Да, вир... Да, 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 да. Він, він, борсук вириває ямку. Да, да, да.
Ну вот характер собаки складывается с того, что она самостоятельно работает в норе, э, постоянно готова к каким-то боевым испытаниям, да.
Наряда. Как так? Вона должна прессовать, постоянно атаковать.
И она такая, я вижу, такая напористая, бойцовая такая,
Да. Вона должна постоянно или, или задавить, вытянуть, если мощный крепкий старый пес, или, или выгнать.
самостоятельно приним-, самостоятельно принимает решения.
Да.
Вот ни одна нора не заинтересовала, кроме этой. Ну,
Оце, оця суха гребля. І як е, в дощове літо, або в августі місяці йдуть дощі, оце з поля несе воду. І тут виходить штучне озеро. І тут сюди падають качечки. Це для нас така радість, коли тут качки падають.
Красота. Хай хай сидить, хай.
Не, не бий, не бий, знімай, знімай, не бий.
Ну вот основной герой нашей сегодняшней охоты, пес э, породы э, ягдтерьер по кличке Джек. Ему всего лишь один год, но он уже себя проявил на охоте. Э, мы сегодня это видели, отсняли. Э, молодец, Джек.
Молодець же.
Молодец, Джек.
Значить, проводимо очередну загонку на е, лисицю, на відстріл лисиці. Значить, загоночка не сильно сложна, очерет нездоровий, кругленький, удобний, сухий. Е, води немає, собачки не підуставші. Є старі собачки дві по ш- е, по шість років, дві молоді собачки. Значить, основну увагу звертаємо на те, щоб не постріляли ми собак. Стріляти тільки по ясно бачущій ці- цілі, тобто по лисиці, не стріляти в сторону собак. Фазана ми не відстрілюємо, зайця не відстрілюємо, так як полювання на них вже закрито. Лисиця, вовк, хоча вовк тут маловероятно. Ідемте.
Э, Сегодняшняя охота строится, как и обычно, охота с применением гончих собак. Э, Значит, собаки запускаются в камыш, э, охотники выстраиваются вдоль э, береговой линии камыша. Э, Задача собак э, найти свежий след лисы и по этому следу вытропить лису и выгнать под, э, на кромку камыша, где уже охотник должен произвести свой меткий выстрел. Бывает такой случай, что лиса, ну, лиса вообще осторожный зверь, поэтому бывают часто такие случаи, что когда лиса уходит от собаки, она начинает кружить по всему камышу, запутывая след, и потом потихонечку находит, замечая, где в это время находятся охотники. И когда уже она начинает выходить с камыша, она очень осторожно высовывает только одну мордочку, проверяя, не пропустила ли она какой-то там номер, на котором стоит охотник, чтобы не потерять свою не только шкурку, но и жизнь. И вдруг замечает охотник, она снова ныряет в камыш, снова петляет, запутывает след собаки, пытаясь уйти от преследования и уйти вообще с камыша живой. Собаки работают обычно, когда поднимают э, лису или становятся ей, ей уже так э, на след э, свежий, они гонятся лису с голосом, поэтому охотнику легко определить, где на данный момент находится собака или же уходящий от, от нее зверь. Иногда даже, когда мы находимся вот так, как сегодня, на а, пригорке и просматриваем камыш сверху, значит, иногда даже заметно, как колышется камыш, э, показывая, где э, в это время находится преследуемый зверь и где находится собака, которая его гонит.
В этой загонке было классически э, показана работа гончей. Э, с голосом они подхватили лиса, выгнали его, но охотники не успели перекрыть выход, и лис ушел по полю. Один гончак за ним пошел следом, но э, остальных вернули и снова запустили в камыш. Э, собаки пошли работать, снова подают голос, снова здесь лис. Э, ну, может быть, вы, выйдет на номера. Но вообще лис такой хитрый зверь, что он будет кружить, разменивать собак э, ровно столько, сколько-то ему позволяет э, территория камыша. Если камыш маленький, то здесь собаки его выдавят. Если камыш э, побольше и такой вот плотный, то собакам работать тяжело, но все равно они чуют зверя и идут по следу. Будем надеяться на то, что будет таки у нас сегодня добыча и удачливый выстрел. Ну вот загоночка, в которой номера успели выйти. И потом запустили только собак. Поэтому лисичка пыталась уйти, но не получилось. Не прошла очередной заслон. Есть у нас удача, трофей. Может, для кого-то, э, кто смотрел, будет смотреть нашу передачу, э, будет жалко этих красивых животных, лисичек, которых сегодня мы подстрелили. Но на самом деле это зверь очень хитрый и очень коварный вредитель. Он не только таскает домашнюю птицу, он уничтожает э, практически весь молодняк, который э, попадается в момент его охоты. Э, он выедает молодняк фазана, молодняк э, зайца, но и в то же время приносит еще и пользу. Пользу приносит тем, что основная пища лисы – это мышь. Э, лиса мышкует, э, вылавливает вредителей э, полей, и тем самым уменьшая поголовье э, мышей. Но когда лисы разводится много в районе, и она превышает поголовье, необходимое на количество гектаров, значит, производится санотстрел. Лис специально уничтожает для того, чтобы довести поголовье этого зверя до определенной кондиции, которая будет позволять развиваться нормально охотничьей фауне. И э, в то же время э, будет э, сама лиса себя чувствовать комфортно в этих угодьях.
Ну що, друзі, сьогодні ми закінчили полювання на сьогоднішній день, на сьогоднішній виїзд, значить. Ми добули дві лисички. Е, Полювання не сильно таке було добре, тому що всього-навсього було дві, дві ми добрали. Ну, це теж хорошо тим, що, значить, може, мало лисиці буде більше дичини.
Ну вот завершился еще один э, очередной наш день на природе. Мы его провели с пользой, с пользой э, ощутимой. Мы помогли э, Компанеевскому охотколлективу в отстреле э, вредных животных, то есть, э, которые превышают э, поголовье на э, количество гектаров э, охотугодий. Э, надеюсь, что наш вклад э, принесет пользу э, развитию поголовья молодняка охотничьих животных, на которых мы сможем охотиться в следующем охот-сезоне. До свидания.